Дивіться, як SpaceX доставить Starship додому під час свого десятого льотного випробування. Starship – відродження мрії про космос або циклічність невдач. Аналіз десятого випробувального польоту SpaceX. Після низки невдач, здавалося, SpaceX застрягла в порочному колі випробувань Starship. Вибухи, витоки палива, втрата управління – кожен провал лунав у космічній індустрії, ставлячи під сумнів не лише амбітний проект Ілона Маска, а й перспективу швидкого освоєння космосу. Однак нещодавній десятий випробувальний політ Starship, який успішно завершився м'якою посадкою в Індійському океані, дав нову надію. Але що це було – тимчасовий перепочинок або справжній поворотний момент в історії космонавтики? Ітеративний підхід, філософія швидкого навчання або стратегія затягування часу. SpaceX завжди відрізнялася радикально іншим підходом до розробки ракетних технологій в порівнянні з традиційними гравцями, такими як NASA. Філософія швидкого навчання має на увазі проведення численних випробувань, навіть якщо вони призводять до руйнування обладнання. Мета – максимально швидко виявити слабкі місця конструкції і внести необхідні коригування. Це, безумовно, ефективний метод, що дозволяє прискорити процес розробки, але він також пов'язаний з ризиком. Деякі критики стверджують, що SpaceX навмисно використовує цю стратегію, щоб відтягнути момент, коли буде потрібно серйозне переосмислення фундаментальних принципів конструкції Starship. Особливо це стосується питання безпеки і надійності. Зрештою, мова йде про створення ракети, яка повинна буде перевозити людей в космос, в тому числі і на місяць. Ціна помилки в даному випадку вимірюється людськими життями. Особисто я вважаю, що ітераційний підхід SpaceX має право на існування, але вимагає більш жорсткого контролю та незалежної оцінки. Необхідно знайти баланс між швидкістю і надійністю, щоб не перетворити космічні польоти в російську рулетку. Важливо не тільки швидко вчитися на помилках, але й запобігати їх появі. Аналіз десятого тестового польоту, що ми дізналися. Успішний десятий політ Starship став, безумовно, важливою віхою. Незважаючи на деякі пошкодження закрилків і кормової частини при входженні в атмосферу, ракета успішно виконала посадочні маневри і продемонструвала працездатність резервних систем. Важливим досягненням стало і імітування доставки корисного навантаження восьми фіктивних супутників Starlink, випущених з корабля. Однак не варто робити поспішних висновків.
Пошкодження закрилків свідчать про те, що тепловий захист вимагає подальшого доопрацювання. Крім того, необхідно ретельно проаналізувати дані, отримані в ході польоту, щоб виявити можливі приховані проблеми. Особливо цікаво, що SpaceX вирішила протестувати Starship під крутішим кутом, ніж зазвичай. Це, безумовно, ризикований крок, але він дозволив інженерам отримати цінні дані про роботу паливної системи в екстремальних умовах. Хоча це і призвело до руйнування верхнього ступеня в минулому, отриманий досвід дозволив уникнути подібної проблеми в десятому польоті. НАСА і Starship – надії і побоювання. Контракт НАСА вартістю чотири цілих дві десятих мільярда доларів на доставку астронавтів на місяць в рамках програми Artemis три і чотири покладає на SpaceX величезну відповідальність. Успіх Starship критично важливий для реалізації амбітних планів по поверненню людини на місяць. Однак, незважаючи на оптимізм, НАСА має проявляти пильність. Необхідно ретельно контролювати хід робіт SpaceX і не покладатися виключно на її власні оцінки. Зрештою, мова йде про програму, яка повинна стати символом нового етапу в освоєнні космосу. Ілон Маск та його мрія про Марс – реалістичний план чи утопія? Мрія Ілона Маска про колонізацію Марса і створення автономного міста на червоній планеті надихає і одночасно викликає скептицизм. Створення самодостатньої цивілізації на іншій планеті – завдання неймовірної складності, що вимагає вирішення величезної кількості технічних, економічних і соціальних проблем. Незважаючи на це, я вважаю, що прагнення до підкорення космосу – це двигун прогресу. Людство завжди прагнуло до нових горизонтів, і освоєння Марса може стати наступним важливим етапом в нашій історії. Однак, для реалізації цієї мрії буде потрібно не тільки технологічний прорив, а й зміна нашого світогляду і готовність до співпраці на глобальному рівні. Висновок: майбутнє Starship і космонавтики. Десятий випробувальний політ Starship став важливим кроком вперед, але не варто святкувати перемогу передчасно. Попереду ще багато роботи з доопрацювання конструкції, забезпечення безпеки і надійності. SpaceX повинна продовжувати вдосконалювати свій ітеративний підхід, поєднуючи швидкість і якість. Майбутнє Starship і космонавтики в цілому багато в чому залежить від успіху SpaceX. Якщо компанія зможе освоїти дозаправку Starship в космосі і забезпечити безпечні польоти на місяць і Марс, то це стане справжньою революцією в освоєнні космосу.
В іншому випадку ми ризикуємо зіткнутися з новим витком розчарувань і затяжною стагнацією. Особисто я вірю в потенціал Starship і мрію Ілона Маска про підкорення космосу. Однак для її реалізації буде потрібно не тільки технічний прогрес, а й зміна нашого світогляду і готовність до співпраці на глобальному рівні. Тільки в цьому випадку ми зможемо відкрити нову еру в освоєнні космосу і побудувати майбутнє, в якому людство стане космічною цивілізацією.